У першій половині 25-го року Китай встановив новий рекорд, заробив 586 мільярдів доларів більше, ніж витратив на імпорт, тобто профіцит. Це сталося завдяки тому, що продажі товарів за кордон, експорт, знову почали зростати, навіть попри торгову війну зі Сполученими Штатами. Хоча продажі до Сполучених Штатів впали на 16% порівняно з минулим роком, Китай активно почав продавати свої товари іншим країнам, наприклад, до Південно-Східної Азії. Там експорт виріс аж на 17%. Представник митної служби Китаю сказав, що торгівля зберігає стабільність, але світова ситуація стає складнішою через політичний тиск і протекціонізм.
США знову вводить нові мита. Адміністрація Дональда Трампа вирішила з 1 серпня ввести нові мита, податки на імпорт 50% на мідь, 20% на товари з В'єтнаму, 40% на товари, які проходять через інші країни, але зроблені в Китаї. Це робиться для того, щоб перекрити китайцям обхід мит через інші країни, як вони це часто робили раніше.
Китай зміг більше продавати за кордон у червні, бо Сполучені Штати на деякий час зменшили податки, ну тобто ці тарифи, і зменшили вони їх на китайські товари після переговорів у травні. Але це було тимчасове послаблення. Блумберг попереджає, таке покращення не буде тривалим. Зовсім скоро Сполучені Штати можуть знову підняти тарифи і продажі зменшаться. Китайська економіка зараз має проблеми. Ціни падають, люди менше купують, нерухомість теж у кризі. Але продаж товарів за кордон зараз трохи рятує ситуацію. Економіка тримається на плаву. Китайці зараз спішать продати якнайбільше товарів у Сполучені Штати, поки знову не ввели нові мита. Нагадаю, нова торгова угода Сполучених Штатів та В'єтнаму показала, що адміністрація Трампа не збирається значно знижувати мита на китайські товари. Навпаки, Вашингтон закручує гайки, аби перекрити всі шляхи обходу мит, якими користувалися китайські компанії. Тому Америка уклала угоду з В'єтнамом, яка вводить жорсткі правила 40% мит на всі товари, які схожі на перешиті китайські. І хоч Китай намагається домовитися, схоже, що Сполучені Штати не збираються зменшувати тиск. Ще й інші країни підключаються до антикитайських торгових бар'єрів.
США знову вводить нові мита. Цей крок спрямований на припинення обхідних схем, коли китайські компанії ввозили свої товари у США під виглядом в'єтнамських. Але разом з тим Китай передає сигнали, що готовий торгуватися навколо теми фентанілу, щоб добитись пом'якшення мит, каже дослідник Крістофер Беддор.
До речі, гайки закручуються для Китаю ще й з інших сторін. Наприклад, Сполучені Штати вимагають від Японії та Австралії визначити власну роль у разі війни за Тайвань. І, здається, одну відповідь отримали. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбаніс розпочав свій візит до Китаю. І розпочав він цей візит з чіткого сигналу: Австралія проти будь-яких односторонніх дій щодо Тайваню, особливо якщо це застосування сили.
На прес-конференції в Шанхаї прем'єр заявив: «Австралія вже давно має чітку позицію. Ми не підтримуємо односторонні дії у Тайванській протоці. Ми послідовні в цьому питанні». Ці слова прозвучали на тлі повідомлень, що Пентагон тисне на Австралію і Японію, щоб ті визначились, як вони діятимуть, якщо Китай нападе на Тайвань.
Китайська влада заявляє, що рано чи пізно поверне Тайвань під свій контроль навіть силою, якщо буде це потрібно. Цього року КНР влаштувала військові навчання біля узбережжя Австралії, запускала повітряні кулі навколо Тайваню, можливо, із військовою метою, активізувала військову активність біля спірних островів Японії. І що робить Австралія? Австралія не визнає Тайвань як окрему державу, але підтримує теперішній статус-кво, тобто, щоб усе залишалось як є, без силових змін. Альбаніс заявив, що під час візиту планує порушити теми безпеки та прав людини у розмові з головою КНР Сі Цзіньпінем. Водночас він розпочав туристичну кампанію Ruby Zero у Шанхаї, щоб покращити економічні зв'язки. Австралія також збільшує військові витрати, планує витрачати 57 мільярдів австралійських доларів. Це 37,4 мільярда доларів, і запланували це на наступні 10 років.
Поки Альбаніс перебуває в Китаї, в Австралії та Папуа-Новій Гвінеї стартували багатонаціональні військові навчання «Талісмен Сейбер». Понад 35 тисяч військових із США, Австралії, Японії, Південної Кореї та ще 17 країн. Десанти, авіаоперації, морські маневри, ціль – показати міцність Союзу США та Австралії. Ці навчання нічого незвичного, прокоментував Альбаніс. Я завжди захищатиму національні інтереси Австралії.
Також нагадаю, що Трамп запускає найбільшу хвилю мит у світі з 1 серпня. Може постраждати понад 50 країн. Трамп заявив, що мита – це спосіб захистити робочі місця в Сполучених Штатах і зменшити залежність від імпорту. Якщо країни не хочуть платити, нехай домовляються про справедливу торгівлю, сказав Трамп.
Проте економісти попереджають, що, можливо, не все так гладко, як каже Трамп. Вони кажуть, що це підвищить ціни для американців. Це також зменшить ВВП країни і відлякує бізнес, бо все виглядає як хаотична політика без правил. Отже, світ стрімко входить у нову хвилю глобальної економічної напруги, де торгові війни, геополітична боротьба та військові ризики переплітаються в єдину кризову систему. В центрі цієї турбулентності, як завжди, Сполучені Штати, Китай і союзники по обидва боки. Америка зараз тисне на весь світ, вводячи мита майже на всіх, і вимагає справедливої торгівлі. Китай тримається за рахунок експорту, але Сполучені Штати поступово перекривають всі обхідні шляхи. Водночас союзники Сполучених Штатів, як от Австралія, все більше визначаються, на чий бік стати. І це бік проти агресивного Китаю. Усе це створює вибухонебезпечну ситуацію, де економічна війна може перерости у справжню конфронтацію, як у торгівлі, так і у безпеці. Ну і взагалі, так би мовити, крутість цього прем'єра, який приїхав, австралійця цього, який приїхав до Китаю, і в самому Китаї на зустрічі з Сі Цзіньпінем сказав, що вони взагалі-то проти того, щоб Тайвань повертався силовим шляхом. Ну, крутість цієї людини, напевно, ми не можемо переоцінити, бо це було дуже потужно на чужій території висловитися саме наративом Сполучених Штатів. І, ну, дійсно, після цього можна сказати, що Австралія точно визначилась, ніяких але бути не може, особливо наряду з новинами, які стосуються спільних військових навчань. Тут теж, в принципі, все нормально. Деякі аналітики кажуть, що і Японію Сполучені Штати своєю політикою просто заводять за ручку в орбіту китайську. Але, знову ж таки, з огляду на те, яка серйозна торгівля між двома країнами, між Японією та Сполученими Штатами, з огляду на, знову ж таки, новини з військовим присмаком, де японці і Європа намагаються окремо створити якусь таку безпекову, ну, не альянс, знаєте, але безпекові інструменти, назвемо це так, які стосуються саме космосу, розвідданих, то це якраз таки, знову ж таки, говорить про те, що Японія так чи інакше вона на боці Сполучених Штатів. Ну і що ми маємо станом на сьогодні? Що таку холодну війну, в якій опинився Трамп, можна сказати, що короткостроково він виграв з точки зору союзників, які все ж таки визначилися на його бік. Але ситуація, вона Не можна сказати, що повністю закінчилась, вона триває, амбіції китайські вони є, і також є багато різних галузей і економічних аспектів, де, наприклад, можуть програвати американці, а, наприклад, китайці навпаки можуть випереджати. Це стосується і штучного інтелекту, бо цього тижня глава Nvidia перебуває в Китаї для зустрічі з високопосадовцями та участі в великій виставці постачальників у Пекіні. Теж не просто так, я думаю, він туди приїхав. Він навіть порівнював, що якраз таки компанія Nvidia може стати такою світовою резервною валютою. І амбіційно достатньо, але, знаєте, щось в цьому є, оскільки весь світ концентрується на штучному інтелекті довкола саме цих технологій, і дуже великі кошти зараз вливаються саме в розробку штучного інтелекту, то можна сказати, така компанія-монополіст, як Nvidia, дійсно може стати певним економічним світовим резервом. Навіть, можливо, саме поняття економічний світовий резерв може помінятися з урахуванням таких от серйозних та цікавих змін, які стосуються всього світу.